Якщо Україна не визнає Волинську трагедію, то, відповідно, Польща буде проти вступу України в євроспільноту. І виникає запитання, так що тепер робити? От що? Що робити? Визнавати, не визнавати? І взагалі, що нам робити з цією волинською трагедією? Е, оцей Каролі називає Волинський злочин або Волинська різня. Ну, відповідно, у нас офіційно називається Волинська трагедія. Я в свій час для спонсорів свого каналу зробив відео, де розказав правду, що ж дійсно тоді відбулося, чому відбулося, що відбулося. Дивіться, яка ситуація. Те, що вам офіційно, ну от ви в підручниках по історії читаєте, це брехня. Те, що в Польщі написано, теж брехня. Не дивуйтесь. Розумієте, правда вона ж посерединки. Я вам багато разів пояснював, що в історії так не буває праве-ліве. Але коли пишуть офіційну історію, завжди вилизують. І вона виходить то за наших, то за ваших і так далі. І тому, да, дійсно, офіційна історія Волинської трагедії – це брехня, там, ну, відсотків дев'яносто. Серйозно. І з одної, і з іншої сторони. Ну, в залежності від обставин. Така ситуація. Правда? Ну, я говорю, що якщо кому вам цікаво, ну, будь ласка, там, я говорю, є відео, де я дійсно розказав реальну ситуацію. Реально. Що ж там відбулося, чому відбулося, як відбулося, а, чому дійсно загинуло мирне населення, хто це зробив, хто командував цим. Оте, що, ну, приписують Степану Бандері, ніякого відношення до цього не мав. Він ні, інші мав, інші мали, але не він. Якщо вже на то пішло. Ну, по-чесному. Тому що, знаєте, оце тут ні. І по великому рахунку дуже погано, що наша влада, ну, не хоче сказати правду. Розумієте, яка ситуація? Ніхто не вимагає говорити брехню. Але правду вимагають. Тому що це дійсно, ну, це частина історії України. Так само, як і Уманська різня. Да, да, да. Ну, от, у нас офіційно вважається, що Залізняк і Гонта підняли народне повстання. Да нічого подібного. Бандюки, звичайно. І причому вони просто, причому, розумієте, яка ситуація? Ну, Гонта захищав, його було обов'язок захистити місто від злочинців, від бандюків. А він разом з бандюками почав грабувати і вбивати мирне населення. Його зробили героєм. Ну ви що, сказились люди, що ж ви герої його зробили? Краще помовчали про нього. Свять, свять. Така от ситуація. Я говорю, що от в історії багато таких моментів, страшних, незрозумілих, заплутаних. Тому дуже важливо, або ви говорите правду, або не згадуйте про це. Ні, ні, дійсно, щоб ви зрозуміли, в історії випадки, багато випадків, коли, ну, порядок обставин не згадують про це. Дійсно.